Мемфіс.
А казав, що нічого не знаєш. Легше було одразу розколотися. Дайте йому води.
Ось так.
Ще не всцявся.
Треба вивести з організму усю наркоту. Буде дуже підозріло, якщо ти застрелишся, в твоїй крові знайдуть наші препарати.
Я не збираюсь стрілятись!
Застрелися. Знімай його і приготуй.
Це мій ствол!
А тож, ти написав таку зворушливу записку. Тебе мучить сором за власні помилки. Годі вже пручатися. Це надійна штука. Ти в нас далеко не перший.
Русо! Русо! Девіс, бігом сюди!
Та скільки ж вас можна чекати?
Не вбивай мене, прошу, не вбивай! Я тобі вірю!
Вбити? Я давно міг це зробити, якби хотів. Який кретин таке вигадав? Непогано для такої забавки з глушником, га? Скиньмо їх у воду.
Ти мене використав як приманку!
Справді. Але ж я виманив їх. Хотів узяти одного живцем, але ти б до цього не дожив.
Можеш найняти доброго адвоката, я повідомлю бюро, з ними ж можна якось домовитись. Ми все пояснимо, ти доведеш, що не вбивав архієпископа.
Ти не зрозумів. Вони вбили мого пса.
Ми живемо в двадцять першому столітті, ти не можеш з ними воювати, так чи інакше закон завжди.
Так чи інакше, закон їх не зупинить. Вони знову будуть при ділі, нові імена, нові поплічники, але суть незмінна. І мені вже не жити. Це буде важка і небезпечна праця, багато стрілянини, гинутимуть люди. Не я це розпочав, але вже не відступлю. Вирішуй сам, і з ким ти.
Я не з'явився перед комісією, що мала звільняти мене за профнепридатність, бо мене викрали люди, яких не існує. Я візьму його за ноги.
Добре, хлопче.
Ти хочеш сказати, що той пацан із Еф Бе Ер здолав і вбив їх трьох?
Ні. В них стріляли майже з двохсот метрів. З дрібнокаліберки.